Нам з селянами набрид наш звичайний одяг.
І тому сьогодні ми будемо шукати нам новий одяг.
Так, друзі, в цьому відео ви побачите селян в новому одязі. Ну і, звичайно, також мене.
Мета нашого нового одягу — це, звичайно, бути і гарним, і незвичайним.
З приводу незвичайності в мене є ідеї.
Ну що ж, давайте тоді розбігаємося і шукаємо собі новий одяг.
Ну що ж, друзі, вам напевно цікаво, де я буду шукати собі новий одяг. Відповідь вас здивує, я буду шукати його повсюди. Ось, наприклад, давайте зараз добудемо трохи ґрунту. І зараз з нього ми скрафтимо собі одяг. Просто ставимо верстак, відкриваємо його, беремо ґрунт і поїхали, друзі, крафтимо собі шолом. Одразу також, звичайно, крафтимо нагрудник, штанці і куди ж, друзі, без кросівок. А тепер надягаємо те, що я скрафтив, і ви тільки но подивіться, друзі, як дивно це виглядає. Тобто так, ви все правильно зрозуміли, це одяг з ґрунту. Але якщо ми зараз підемо в шахту і почнемо добувати каміння, ми зможемо скрафтити собі одяг з каміння. І мені здається, це буде виглядати ще більш дивніше.
Ей, ей, хлопці, мене хтось чує, якщо що, в мене все готово.
Сподіваюся, цей селян не вкрав мою ідею, а саме робити одяг з абсолютно будь-якого блока у Майнкрафті. Тому так, в цьому відео ви побачите багато варіацій мого одягу. Ну і потім ми виберемо з вас найкращий варіант. А тепер знову відкриваємо верстак і робимо, друзі, те, що ми робили з ґрунтом, а саме крафтимо броню. І тепер замість одягу з ґрунту, друзі, в нас буде ось такий одяг з каміння, ви тільки но подивіться на нього. Слухайте, а якщо що, за допомогою нього можна навіть маскуватися. Але ж ходімо подивимося на селяна. В який такий новий одяг він перевдягнувся і постривайте, ну слухай, слухай, друже, ну виглядає це непогано, класний костюм.
Дякую, до речі, Кавун, як тобі мої вуса?
Ідеальні, просто ідеальні в тебе вуса. А ще бачите, друзі, на його одязі намальована піца. Ну це ж піца, правильно, селян?
Все правильно, до речі, як ти гадаєш, в мене найкрутіший одяг?
Слухай, ну складно сказати, тому що ми ще не подивилися на одяг інших селян.
Твоя правда, ну що ж, тоді будемо на них чекати.
Ну що ж, друзі, а тепер я просто підходжу до вівці і починаю її стригти. Таким чином я повинен добувати багато вовни. І потім з неї ми зможемо скрафтити собі білий костюм. Давайте зараз подивимося, як це буде виглядати. Ставимо верстак і знову починаємо крафтити вже новий одяг. Ну і що ж, сподіваюся, ви готові на це подивитися. 1, 2, 3, 4 і вау! Це типу костюм вівці чи що, я не розумію. Але, друзі, як ви бачите, він повністю білий і, мені здається, виглядає непогано. Але давайте перейдемо до чогось дійсно незвичайного. Тому, друзі, я знайшов тут купу вибухівки, яку я зараз, звичайно, добуду. І цікаво, чи зможу я з неї скрафтити новий одяг. Ми це можемо перевірити тільки в одному випадку. Відкриваємо верстак. І так, друзі, можу. Це ж як він зараз буде виглядати. А зараз дізнаємося, знімаємо білий і надягаємо одяг з вибухівки. Подивіться, друзі, просто подивіться на цю красу. І, до речі, особливість цього одягу не тільки в його вигляді, але ще і у ефекті, який він дає. Тобто, дивіться, підходимо до цих вівць і робимо Ось таким чином. Вибух, і це було дійсно круто. Ну і звичайно, так як цей одяг з вибухівки, він може вибухати ось так. Чи бачив ви коли-небудь щось подібне? Я цього не знаю, але єдине, що я знаю, це те, що в будинку селяна є багато книг, з яких я зараз також скрафчу одяг. І тут, до речі, дуже зручно, що в його будинку є верстак. Давайте перевіримо. Так, друзі, зараз в нас буде книжковий одяг, це також доволі дивно. Я б його навіть назвав розумний одяг. Ну що ж, друзі, надягаємо його і вау, це дійсно незвичайно. Постривайте, якщо я ось так залізу, я навіть можу замаскуватися, як ви бачите. Слухайте, ну які ще цікаві блоки є у Майнкрафті? А я знаю, друзі, скло точно. І, до речі, пощастило, що в мене тут є пісок. Нам треба добути максимум піску, потім ми з вами його переплавимо, і з цього ми отримаємо багато скла, з якого скрафтимо новий одяг. Мені здається, він буде дуже незвичайним. Тому, друзі, просто ставимо на цьому місці піч, сюди ж пісок і сюди вугілля, і нехай переплавляється. І подивіться, ми за це отримаємо скло.
Хто хоче, нехай підходить, ви будете точно здивовані з мого нового одягу. Це що таке в тебе?
Звучить цікаво, і поки наш пісок переплавляється, можемо піти та подивитися. Але, друзі, перед цим я б хотів сказати, що, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків. Але якщо зараз кожен з вас поставить лайк, такого ставатися вже не буде. Дійсно, друзі, абсолютно кожен ваш лайк, ось навіть один лайк, він вже просуває відео в рекомендації, а також просуває україномовний контент. Тому, будь ласка, поставте лайк і, до речі, підпишіться на мій канал, тому що нові круті відео виходять абсолютно кожен день. До речі, так, дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Ну що ж, а тепер подивимося на одяг нового селяна і постривай. Ти як це взагалі зробив? Ти ж хлопець.
Договір в нас який був? Треба зробити гарний одяг, а також незвичайний, правильно?
Ну, взагалі-то так, все правильно.
Цей одяг і гарний, і незвичайний, хіба не так?
Ну так, все правильно.
Ну тоді які проблеми?
Та ні, ніяких проблем немає. Але ж, друзі, я впевнений, ви ніколи в житті не бачили такого селяна. Ну, я, звичайно, також такого селяна не бачив. Ох, я думаю, в цьому відео ми будемо дуже сильно ще дивуватися, тому що це тільки два селяна з 7. Тобто ще 5 селянів з новим одягом в нас буде.
Ти заздриш моєму новому костюму, кавун, а?
Я тебе не чую, я тебе не чую. Тому що зараз тут я хочу поставити велику скриню, а в неї скласти всю броню, яку я зроблю за це відео. І потім з всього цього одягу ми виберемо один найкращий. Так, друзі, одяг з скла. Як він буде виглядати? Відкриваємо піч, забираємо все це скло, ставимо верстак і починаємо крафтити шолом. Так, ми можемо з скла скрафтити собі зараз новий одяг, і це круто. 1, 2, 3, 4, друзі, і готово. Давайте зараз на нього подивимося. Ну що ж, надягаємо 1, 2, 3 і 4. І Я зрозумів. Друзі, так я взагалі став невидимим, як ви бачите, ну майже невидимим. Ну, типу, я повністю прозорий, як скло. Та й взагалі я зараз <laughs> виглядаю як скло. Поки що це найнезвичайніший одяг за сьогодні, але це поки що. Мені стало цікаво скрафтити одяг для маскування. Тому нам треба добути з вами багато ось цього саме темного дуба. І мені цікаво, чи зможу я завдяки одягу з темного дуба замаскуватися в лісі. Перевірити це можна тільки єдиним шляхом: ставимо верстак і починаємо крафтити цю броню. Або одяг, називайте як вам зручно. І нарешті кросівки, друзі, надягаємо 1, 2, 3 і 4. І так, я вже бачу, що можна непогано так замаскуватися. Це одяг для маскування і постривайте, ну, друзі, десь в мене були ножиці. Ви запитаєте, постривай, навіщо вони тобі? Завдяки ножицям, друзі, ми з вами можемо ось таким чином добувати листя, причому доволі швидко. Якщо ми будемо це робити рукою, листя просто буде ламатися, а за допомогою ножиць воно ще й нам буде випадати. І тому в нас зараз з'явиться ще одна броня для маскування.
Ха-ха-ха, такого ви точно не очікували побачити.
Не знаю, про що там каже селян, але я вже йду до них, і давайте одразу надягнемо одяг з листя. І так, це дуже непогане таке маскування. Якщо я, наприклад, встану десь ось тут, і так, друзі, подивіться, як гарно я замаскувався. Але ж добре, нам вже треба йти дивитися на наступного селяна. Вау, друзі, подивіться, це, здається, просто реалістичний селян, прямо, прямо дуже реалістичний.
Дякую, я точно сьогодні буду найреалістичнішим селяном.
Слухай, слухай, без образ, але в нього вуса набагато крутіші, аніж в тебе.
Ей, ти чого? Я перший вигадав вуса собі взяти. Нічого не знаю, вони мені більше пасують.
<laughs> Тільки через вуса не сваріться, будь ласка.
А ось в мене взагалі немає вус, я й не сварюся з ними.
Ну так, це і зрозуміло чому. Але мені здається, ось цей селян взагалі може стати найкрутішим. Хоча, знову ж таки, ми ще не дивилися на інших селянів. Якщо ви думаєте, що це все, чим я можу вас здивувати, то це, звичайно, неправда, друзі. Зараз ми з звичайного верстака також зробимо одяг, тому відкриваємо верстак, беремо інші верстаки. Звучить дивно, але так, друзі, робимо це. І крафтимо з верстаків також собі новий одяг. Готово, а тепер одразу давайте його надягнемо. І ось, друзі, кавун верстак перед вами. І, до речі, якщо я буду грати з цим одягом, мені взагалі не потрібен верстак, тому що я можу бути взагалі на будь-якому місці. Давайте, наприклад, перейдемо сюди, натиснемо кнопку, і я вже можу крафтити як в справжньому верстаці. Ось бачите, тому що я і є верстак. А далі те ж саме я хочу зробити з пічкою, тобто так, знову крафтимо новий одяг, але тепер з пічки. Тепер надягаємо, і ефект, друзі, тут буде такий самий, але спочатку подивіться на цей одяг. Ми знову ж таки натискаємо на кнопку, і я переплавив залізну руду, яка була в моєму інвентарі, і я отримав залізний злиток. А хочеться щось таке ще більш незвичайніше, і саме тому ми підходимо до квітки. І так, друзі, зараз будемо Крафтити собі новий одяг з цього маку. І отримали з вами ми, друзі, ось таке. Тобто так, як ви бачите, в мене на тілі багато-багато маку. Ось я можу з ним ходити, навіть бачите, позаду він також є. Подивіться, ну це взагалі якось супер-супер дивно. Але і таке, звичайно, ми можемо робити.
Ей, хто ще на мене хоче подивитися? Подивіться на мій одяг, я крутий. Ну як тобі сказати, не зовсім крутий, але непогано. Та який непогано, це у вас непогано, а в мене просто неймовірно.
Перед тим, друзі, як подивитися на наступного селяна, відкрийте коментарі та напишіть, яка у вас зараз погода. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, яка у вас сьогодні погода. В моєму місті, наприклад, сьогодні дощ. Ну а ви, друзі, напишіть, яка у вас погода. І я вже дивлюся на наступного селяна, і як взагалі твій костюм дивний називається, чому в тебе очі різні?
Це, кавун, костюм ненормального.
Ну воно і видно, так, костюм ненормального. Але ж постривай, нам потрібен був гарний костюм. Гарний і незвичайний. Так, в тебе, звичайно, незвичайний, але ну точно не гарний.
Та що ж ви всі причепилися? Гарний мій костюм і все.
<laughs> Ну можеш так вважати, але мені здається, твій костюм точно не найкрутіший.
Друзі, краще ви напишіть в коментарях, як вам мій костюм, тому що вони брешуть і заздрять мені.
О, навіть так? Ну добре, можеш так вважати. Всі ж у Майнкрафті знають, як виглядає кавун, і я, якщо що, не про себе, а про ось такий кавун. Друзі, коли ми його ламаємо, нам випадають скибки кавуна, багато скибочок кавуна. Із цього блока кавуна, друзі, я також скрафтив собі броню. Броня називається кавун, надягаємо, і ось дивіться, тепер кавун-кавун. Ну тобто ви зрозуміли, кавун у броні з кавуна. Ні, ну також непогано виглядає, але це не найкрутіша броня, це точно. Саме тому я взяв звичайну ось таку губку та скрафтив також з неї броню, і ви подивіться просто на це, кавун тепер губка. Постривайте, я можу воду втримувати в собі, як це робить губка? І так, ви це бачили тільки що? Вся вода на городі зникла, а якщо піти сюди? Слухайте, крутий ефект, тобто давайте зараз ось сюди стрибочок у воду робимо, і ви бачите, як ця вода починає зникати. Я можу спустошувати цілі, цілі річки. Я такого точно не очікував, давайте ще раз, і все, бачите, води тепер тут також немає. Тобто, виходить, що я всю цю воду випив? Чи вона просто затрималася в моєму одязі? Але йдемо на болото. Тут озеро ще більше, тут натискаємо, і так, як ви бачите, вода зникає, але знову ж таки, вона тут поповнюється, тому повністю ти тут її точно не прибереш. Бачите, постійно поповнюється. А оцей одяг тепер мій один з найулюбленіших, якщо чесно. Ну і всі знають блок обсидіан у Майнкрафті, з нього ви можете зробити собі портал у пекло. До речі, так, цей блок надто складно зламати. Тобто, якщо ось так ламати діамантовим кайлом, це в нас займе секунд 20. Але ламати нам вже його не треба, тому що броню з Цього боку я вже скрафтив, і мені здається, вона зможе мене захистити. Виглядає вона не дуже, але, як ви бачите, додатковий ряд сердець мені додався. І тобто замість 9 сердець в мене тепер їх 18. Треба їх зараз протестувати. Піднімаємося якомога вище. Ну що ж, такої висоти вистачить чи ні? Давайте ще трохи вище піднімемося. Ну і що ж, тепер давайте стрибати. Подивимося, чи витримається захисна броня, будь ласочка. І так, друзі, слухайте, так я міг ще вище піднятися. Та навіть не розбитися, тому так, ця броня, вона просто неймовірна. Подивіться, скільки в мене вже різного одягу є. І я спеціально так поставив вже другу скриню.
Ха-ха-ха, селяни, не бійтеся, я не буду вас кривдити. А можливо, і буду.
О, хто це в нас там ще прийшов? Давайте подивимося. І вау, який же він страшний, друзі. Подивіться на його обличчя. Тут страшне все. І очі в нього страшні, і також рот. А що це в тебе з зубами?
Все нормально, не болять, вони в мене просто страшні, <laughs> ось і все.
Вау, ну селяни сьогодні нас дійсно дивують своїми новими костюмами. Ще на двох селянів ми не подивилися, вони скоро обов'язково прийдуть.
І я їх налякаю, <laughs> ха-ха-ха.
Ні, ну якщо хочеш так, можеш їх налякати. Але, хлопці, я також хочу вас здивувати, тому просто цілий день крафчу собі різний-різний одяг, щоб потім обрати найкрутіший.
Ти ж нас не будеш лякати, в тебе одяг який страшний?
Та ні, не страшний.
Тоді не цікаво.
Та все в мене цікаво, не бреши. Всі ви знаєте, що таке досвід у Майнкрафті. Коли ми когось знищуємо, нам, як ви бачите, випадає досвід. Чим більше мобів ми знищимо, тим більше досвіду ми з вами отримаємо. Але що, якщо я вам зараз покажу одяг з цього досвіду? Тобто, якщо ось так от продивитися, бачите, друзі, він постійно переливається. Також, як і мій новий одяг. Давайте на нього подивимося, друзі. Я ж казав, це дійсно одяг, який повністю зроблений з досвіду. Він також, як і досвід, переливається. І в цьому одязі з досвіду я буду підбирати багато-багато досвіду. І щось тут багато слів досвід, але все одно. Мені здається, це також супер незвичайно. І так, броня з обсидіану, звичайно, була дуже захищена. Але взагалі у Майнкрафті є блок, який просто неможливо зламати. І так, це бедрок. Ми можемо, звичайно, встати, намагатися його зламати, але навіть якщо я так буду робити 10 років, друзі, я все одно його не зламаю. Але що, якщо я вам скажу, що в мене є одяг з цього самого бедроку, і ви тільки но подивіться на цей одяг, і я не знаю, наскільки сильно, ага, ні, вже знаю, наскільки він нас буде захищати. Три ряда сердець в мене з'явилося, тому будемо зараз їх перевіряти. Піднімаємося на цей стовп, але нам треба піднятися ще на більшу висоту, тому, друзі, давайте. Ось таким чином, не зупиняємося, без зупинки, піднімаємося все вище і вище, поки я не втомлюся. Фух, якось, друзі, ось так, я вже дуже високо знаходжуся, майже на висоті хмар. Ну добре, давайте піднімемося на висоту хмар, ось таким чином, все, бачите, Я можу їх навіть потримати в руці, доторкнутися до них. Фух, я не знаю, чи витримає ця броня, сподіваюся, що так, друзі, стрибочок, стрибочок навіть довго падає, будь ласочка, і, друзі, три серця залишилося, але подивіться, яка там висота, просто неймовірна. І ця броня з бедроку, вона мене взагалі повністю захистила. І це точно найзахищеніша броня на сьогодні.
Ну що там, хлопці, показати, як я вмію телепортуватися?
Що тут у нас? Ходімо, подивимося і постривайте, друзі, це селян Ендермен.
Все вірно, як вам, хлопці, мій костюм?
Слухай, ну гарний такий і незвичайний, прямо те, що треба.
Я знав, що ніхто не буде робити собі костюм з мобів, а я здогадався до цього.
Ну, до речі, так, він собі зробив костюм з моба, тобто з ендермена, а я собі роблю костюми з будь-яких блоків. Чимось все ж таки ми з ним схожі. Ой, дивіться, до речі, друзі, залишився сьомий селян.
Та щось він якось запізнюється, де він там?
Ну він ж собі костюм готує, можливо, в нього костюм якийсь неймовірний. Ми це скоро дізнаємося, але, друзі, хотів ще дещо вам показати. Всі знають, що таке лава. Що в ній небезпечно плавати, та й взагалі краще в ній не плавати. Але ж лава — це не блок. Але броня з лави врешті-решт в мене є. І ось так, друзі, вона виглядає. Бачите, вона переливається, вона вся така прикольна. Ще додає мені два серця, але це не важливо. Важливо те, що я можу стрибнути у лаву, і як ви бачите, мої серця на місці. Тобто в такому випадку я можу плавати в лаві нескінченно. Так, мені там типу боляче, ну так це показується, бачите, але насправді серця всі мої на місці. Тому ця броня дійсно крута. В ній плавай у лаві скільки захочеш. Так, а тепер давайте скоріше у воду, готово. Також, до речі, друзі, в мене є ось такий блок цукерки. Як ви можете звернути увагу, він зелений. І з цього блока, хоч його і немає насправді у Майнкрафті, в моєму моді він є, і тому, друзі, я можу надягнути броню з цих цукерок, і ось. Можна сказати, що в мене така цукрова броня. Така солодка, її, напевно, можна навіть з'їсти. А давайте, до речі, спробуємо взяти, наприклад, ці кросівки, беремо їх в руки, і так, друзі, я можу їх з'їсти. Я ж кажу, цукрова така броня непогана. І, до речі, друзі, я зовсім забув про лід. Давайте його поставимо, ну і всі знають, що коли ти по ньому будеш йти, тобі буде слизько. Ось так, слизько, слизько, можна впасти. А що, якщо я надягну броню з цього льоду? Давайте спробуємо це зробити. Так, до речі, таке враження, друзі, що я просто замерз. Бачите, ось просто стою на місці. І дійсно таке враження, що кавун просто замерз. Але ні, друзі, звичайно, я можу йти. Давайте спробуємо походити. Ну і, звичайно, мені все одно тут слизько. Але ця броня, вона також доволі незвичайна. Хоча б коли я ходжу по землі, мені не слизько в ній. Це вже, знаєте, хоча б якийсь прогрес. А хоча ні, друзі, трохи слизько, дивіться. Я зараз підходжу до цієї скрині, не рухаюся, і бачите, скользіння все ж таки деяке є. Ось бачите, сам по собі рухаюся. Тобто без цього одягу такого ефекту немає. Як ви всі знаєте, у Майнкрафті є маяк, але нам не так цікавий цей маяк, як броня з нього. Тобто подивіться ще раз, як виглядає цей маяк всередині.
Тепер давайте надягнемо броню з цього маяка, і ви подивіться. Вона, до речі, нагадує діамантову. Так, друзі, це правда. Але ні, це не діамантова броня. Ну, до речі, саме тому я вам її показав, що вона нагадує діамантову. Така прикольна, ну і дійсно схожа вона на маяк. Як він виглядає ось там всередині.
Ви чекали, і я прийшов.
І перед тим, як нормально подивитися на наступного селяна, я хотів би провести експеримент. Дивіться, друзі, в нас є гарбуз, і це такий блок у Майнкрафті. І мені цікаво, як буде виглядати з нього броня. Тому давайте одразу це перевіримо. Шолом, нагрудник, штанці, кросівки. І так, як ви бачите, в мене тут також є ось такі очі, рот, і взагалі я весь такий гарбузовий. А, ну і до речі, позаду теж саме, друзі, бачите? Тобто позаду і спереду теж саме. Ну і давайте нарешті покажу вам останній свій одяг на сьогодні. І він буде з піску, друзі. Так, я вирішив взяти пісок, скрафтити з нього броню, і виглядає ця броня ось так. Тобто, знаєте, якщо я буду йти десь по пустелі, мене буде складно помітити, тому що, бачите, я майже весь з піску. Так, руки та голова трохи стерчить, але все одно я можу маскуватися в цьому піску, і це доволі незвичайно. А тепер, друзі, найскладніше. Давайте всю цю броню складемо в скриню, наприклад, ось цю. І нам з усіх костюмів треба обрати один. Давайте порахуємо, скільки в нас костюмів. В цій скрині 12, а в цій ще 9. Тобто виходить, що в нас, друзі, є 21 костюм. І постривайте, мені треба подумати, який з них найтакий цікавіший, найгарніший. Це все супер складно, але знову ж таки, давайте надягнемо ось цей костюм з вибухівки. Мені здається, він більш незвичайний, аніж інші, тим паче я можу вибухати. Ну, ви це пам'ятаєте, ось таким чином. А тепер йдемо вже нарешті до селян. І дізнаємося, чий костюм найкрутіший. Тому що ми всі сьогодні старалися, я взагалі 21 костюм зробив, це було доволі складно. О, до речі, останній селян, ось такий, друзі. А, я зрозумів, це типу селян-мільйонер, подивіться, як класно він виглядає.
А ти з усіх сторін краще подивись.
А, я бачу, прикольно. Тобто, бачите, в нього знак долара тут взагалі повсюди. О, подивіться. А тут взагалі купюра грошова. Мені здається, це непоганий такий костюм.
Камон, але ж друзі повинні тут проголосувати, чий костюм виявився краще.
Ну так, це дійсно правда. Тому, друзі, відкрито коментарі та напишіть, будь ласка, чий костюм вам сподобався більше всього: мій, ось цей вибуховий, ну, костюм з вибухівки, або костюм мільйонера, реалістичного селяна, селяна піци, дівчини селяна, божевільного селяна або селяна ендермена. Тобто у нас тут 8, і напишіть, чий костюм вам сподобався більше всіх.
Ой, а ви що, вже голосуєте і без мене, ну як так?
Ой, точно, я ще думаю, чому тут 6 селянів, а не 7. Тому давай, вставай ось тут. І так, друзі, як ви бачите, все. Є ще страшний селян, точно, ми про нього зовсім забули.
Ага, забули, спеціально про мене не сказали, щоб за мене не голосували.
Та ні, ти що, це неправда. Тому так, друзі, напишіть у коментарях свою думку. В нас тут і страшний, і мільйонер, і реалістичні, І піца, і дівчина, і божевільний, і ендермен, і, звичайно, я. Ну я, якщо б не обирав себе, обрав би, напевно, цього реалістичного. Ну правда, подивіться на нього.
Ха-ха, а вуса вам як мої?
Та знову ти зі своїми вусами, так, молодець. Тому зараз будемо читати коментарі і вже вирішувати між собою, чий костюм краще. Ну ви, друзі, натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.